Чудове питання. Я об'їздила сотню таких місцин, і в кожній з них були забави якісь. Та тут я знайшла вашу купку хатин і я вже забула, нагадайте, хто ви такі? В цьому місці вам зараз насмажать 100 яєць, а в цьому ви побачите піранью злу. Тут живе з найдовшим хвостиком ласка грець. Ну а тут зберуть вам цілу арку. І з чим? Цікаве чимось кожне місто, чого не скажеш про цей ваш дім. Цікавого нуль, відомого ніц. Це місце вже так смердить і надто все. Час міняти суть. Мені треба вразити чимось публіку, бо це єдиний шлях до мого успіху. Знову, схоже, я забула, як вас звуть.
А піщані рівнини.
Так, піщані заднини.
Там уже є музей гомілок скуріпок.
Але ми точно не гірші за гнилом рук.
Але саме там я роблю свій манікюр. Я вже бачила все, і це місто приречене. Ну ж бо співаємо разом! Ні? Лише я? Гаразд! Цікавого нуль, відомого ніц, але все може стати інакше за мить. Час міняти суть. Треба щось нове без сумніву, бо це єдиний шлях до мого успіху. Кажу вам точно я, зміню я Роял Фуд. Обіцяю влаштувати вам тут ще й землетрус. Рам-па-па-па-па-пам! Кінець.